Ну що, маємо однофазний асинхронний двигун. Назва АОЛБ-32-2. Живлення 220 вольт, струм споживання 5,5 А, 0,6 кВт. Номінальна частота обертів 2920 на хвилину. КПД 69%. Рік випуску 1970. Запускається він спеціальним пускачем, який тимчасово під'єднує дві обмотки, двигун запускається, потім відпускає одну, і двигун вже працює на одній базовій обмотці. Давайте включимо живлення. Ну, йшла вібрація від столу, тому поставив на підкладку, от чутно, як він тихо працює.